От то вже мазюшка, от то вже мазюшка. <laughs> Що? Що? А? А? Що? Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Гарна киця, гарна. Гарна і любить, щоб її бавили. Да? Да. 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 Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Кицюнька. Красунька. О, пилісос пригнався. Що? А? Холодно на дворі, да? Холодно. Лапки холодно. Що, подружка твоя сидить? Байка прийшла? Да. Ну що, Баюська, там нема нічого. Зачистила територію? Да? Ти ж його гризла вже. Ну, на плиті все гаряче. Твоя кашка ще гаряча. Що, підеш на вулицю? Да? Байка, підеш на вулицю? Підеш? Чи хоч, щоб по животику тебе ще погладили? Да? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Да?
Гарна собачка, гарна. Гарна собачка. Гарна собачка, розумашка. Собачунька моя. Розумашка така, да? Я така розумашка. Так люблю, щоб мене гладили. Да, да. Що? Таки підеш на вулицю? Пішли. Давай. Ну? Пока-пока.